Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це «Роздуми маркетолога». Сьогодні ми розглянемо з вами правило, завдяки якому вірогідність успішного виконання поставлених завдань підлеглими значно збільшується. Приємного перегляду! Кожен керівник на своєму досвіді не раз зіштовхувався з такою ситуацією, що завдання, які ставилися підлеглим, виконувалися не в повній мірі, не так, як бажав керівник, чи взагалі не були виконані. Звичайно, успіх виконання поставлених завдань залежить від багатьох чинників, які далеко не завжди є можливість передбачити. Тим не менш, для того, щоб збільшити вірогідність успішного виконання поставлених завдань, керівникам допоможе правило чотири К. Воно має на увазі, що отримання необхідних результатів від поставленого завдання підлеглим буде досягнутим при умові дотримання чотирьох критеріїв. А саме, перший критерій – це чітка постановка завдання підлеглим. Їм повинно бути зрозуміло, який саме результат бажає отримати керівництво, в чому це повинно проявлятися, в яких кількісних чи якісних показниках вимірюватися, скільки на це виділяється часу. Керівництво зобов'язане чітко донести інформацію про завдання своїм підлеглим та пересвідчитися, що їм воно зрозуміло, що всі вони однаково бачать питання та рішення, в якому є потреба. Слід зафіксувати не тільки час на його виконання, а оцінити завантаженість співробітників, якщо це для них буде додатковою роботою. Тому доречно буде розглянути можливість роздробити реалізацію завдання на певні етапи, за результатами яких проводити наради. Це дозволить зменшити ризики, бути більш гнучкими, розуміти час та інші аспекти з реалізації поставленого завдання та при потребі оперативно вносити необхідні зміни. Другий критерій – це надання необхідних інструментів підлеглим для реалізації поставленого завдання. Нерідко для виконання завдань бізнес не надає потрібних інструментів своїм співробітникам, а потім дивується, чому результати не ті, які планувалися. Інструментами можуть бути надання необхідних повноважень підлеглим, підпорядкування їм інших фахівців чи підрозділів. Для цього слід поставити до відома про їх наявність у всіх, хто так чи інакше пов'язаний з реалізацією поставленого завдання. Це ще полягає у наданні потрібних фінансових ресурсів, можливістю використовуватися інфраструктурою бізнеса і тому подібне. Третій критерій – це прорахунок та імплементація економічно обґрунтованої системи мотивації для підлеглих, які будуть виконувати поставлене завдання. Кожна робота повинна бути гідно оцінена та оплачуєма людям, які її виконують. До речі, це не обов'язково може бути фінансова винагорода, а й кар'єрний ріст, якийсь статус чи привілеї. Головне – вірно зіставити наші можливості та пропозицію з тим, в чому конкретно полягає мотивація того чи іншого співробітника. Відсутність цього критерію прямо корелюється з термінами та якістю виконання завдання. Четвертий критерій – це відповідність необхідних моделей компетенцій у співробітників, які будуть виконувати поставлене завдання. Якщо вони відсутні чи знаходяться на недостатньому рівні, керівництву варто провести заходи, щоб вони їх мали, або піти альтернативним шляхом, найняти іншого фахівця чи залучити до виконання цього завдання підрядну організацію. Але в першу чергу слід чітко зрозуміти, в яких саме моделей компетенцій є потреба. Вже відштовхуючись від цього, приймати рішення, як рухатись далі. Завдяки дотриманню чотирьох обов'язкових критеріїв цього правила, керівник значно збільшує шанси на успішне виконання завдань його підлеглими. В той же час відсутність будь-якого критерію з високою вірогідністю призведе до непередбачуваних наслідків, недоцільності витрачених коштів та часу. Бажаю приймати вам зважені та мудрі рішення. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!